Сьогодні я розпаковую отакий ж е, брелочок. Ми його будемо плести, так що його тут сложно. Тут. Опа. О, які красиві бусинки, такі от пере- вони переливаються, такі синенькі. І тут іще є от, оце, от, оця от ниточка така, щоб плести. Ну і інструкція. Ну, інструкція не понадобиться. <laughs> Ну, м, я можу обзорчика зняти. От, тут от такі сверкаючі, маленькі, такі гарні бусинки. Тут є ця от ниточка для цього. Дуже длинна. І у нас є ось ці от штучки, які понадоб... е, е, надо буде для цього от брелочка, щоб його закріпити і щоб ми його могли носити. Хочете, можна учити вас отакі от кораблики робити. Буде е, в, мо- в моїх відео. Поки що получается отак от. Потом покажу, як буде получаться дальше. Отак от получается гарненько. Якийсь панцир черепашки. Фінальна стадія. У нас отак от получается поки що. Ми тут от зав'яжемо вузлик, і буде отакий от гарний брелок. Получилось отак от, дуже гарно. Брелочок. Похоже на сніжиночку, таку маленьку, прималеньку. Всім до побачення. Гарного дня.